Я з Одещини, так, і українка. І як я зараз всім кажу, що вчуся спілкуватися українською мовою, тому зарані вибачаюсь, може, за якийсь акцент. В Одесі живу 12 років. Медик професійний, соціологія мій друга освіта і духовна вища освіта, капеланська праця. Ну, я взагалі давно віруюча. Колись працювала 20 років, в мене майже медичного стажу, реанімація, анестезіологія. Також я була керівником організації, яка займалася людьми, які, ну, асоціальні. І 10 років допомагала їм не вмерти. Тому от той опит мені зараз дуже такий важливий, і він мені допомагає у спілкуванні з людьми. Я бачу людину, бачу взагалі під чим вона, бачу її пограничне состояние, в якому стані ця людина. І частіше буває так, що цю людину доречніше віддати медикам, а потім підхватити і займатися нею далі. В капеланстві я з 2012 року, 4 роки я була пенітенціарним капеланом, тому служила людям, які відбувають термін покарання і пожизненники довічникам теж служила, а з 2017 року я діючий військовий капелан. Допомагати взагалі-то я і не вибрала медичну таку за покликом серця. Мене мама відправила, каже, в тебе вийде. Все життя мріяла бути юристом. <laughs> Юридична такий напрямок мене приваблював, але тим, чим я пізніше займалася, десь була та направленість, я приміняла. Прийшлося право ізучати, щоб допомагати захищати таких людей. От, як стало на думку, прийшло. Знаєте, це не просто побажання, а це таке, як внутрі це має бути, откровення, не просто так вибрати цю спеціальність, бо дуже-дуже такий нелегкий путь був. По-перше, що жінка, багато було таких війн майже з братами, яким це не подобалось в такій середі своїй, серед віруючих, бо не прийнято, як кажуть, щоб жінка була священником. Але треба було оставатися вірним, дуже хотіти. І потім, коли Вчилася в духовній семінарії, була, до речі, єдиною жінкою, яка була серед чоловіків. Було нелегко, вистояла. І майже зараз я є тим, ким я є. Це важкий труд, бажання і твердість духу і характер. Але хочу сказати, що Бог взагалі допомагає. Взагалі Він веде. Без Бога, якщо ти йдеш своїми силами, то буде важко. Це по плоті. Коли веде Бог, це є той путь, який Він показує. І взагалі молюся, щоб була мудрість Божя, не моя, мій опит, ну, мудрість Божя. Тоді взагалі легше. Я була добровольцем-капеланом всі ці роки. Тоді ще не було на законодательному рівні це. Але ж з капеланами вже, як би кажучи, нас вже чекали, поважали. І ціна капеланська, вона була <clears throat> сплачена, тому що капелани, багато є вже погибших капеланів. І з начала війни капелани були в окопах, і протестантські. Це міжденомінаційні капеланство. Я не кажу, що взагалі хтось лучше, більше роботи робив, але всі на равних трудилися, крім конфесії, яку я не хочу ще згадувати. От, і її взагалі там і не має бути, і не було.